Я всіх вітаю. Сьогодні відео незвичне для мене, бо я, хто пам'ятає, не роблю оглядів своїх дизайн-посилок, дуже таких з подробицями. Але це відео спеціально для Тані та для Іни, бо вони мені постійно повторюють, що ти хитрая, ти смотришь наші розпаковки через камеру, а ми не смотрим. Тому для всіх, але особливо для них, для двох, розпаковка моєї посилки від ciaobella. Вона прийшла дні 3 чи 4 тому, але я якраз коли я виходила із дому з чемоданом. Ось, і всі ж знають, що ciaobella висилає різний набір паперу різним дизайнерам, то, може, моя посилка буде якось відрізнятися. Так, перше, що наговорила вам ще на хвилину, на цілу, два мені знов-таки поклали заготовки для арт-журналов. Вот, кстати, смотрите. Ну, это не страшно, с этим можно что-то сделать. Такий самий в мене був і у попередній посилці. Так що делать журналы не переделать. Достаю по мере, так сказать, доставания, потому что не очень удобно мне все в камеру. Що я тут бачу? Бачу три набора зимового паперу. 15 на 15. Тут у нас Winter Season. Хорошенькая собачка. Короче, три різних кольорових гами. Так? Беж, такий тут я не знаю, що зараз подивимось. І класика вінтажна, така червоно-зелена, синя. Дуже симпатична той шоп. Мені оце подобається одразу. І трохи щось я до вовків якось ставлюсь не дуже. То не знаю, тут, мабуть, більш буде голубого. А що я дивлюся? Давайте розкривати та дивитися. Я смотрю через камеру смотрю. Так, тут у нас наборчики для вирізання. Давайте швидко. Буду швидко, добре? І ще для вирізання лисички. Це що у нас тут? Лісові історії, тому, ну, понятно, що тут. Вот это мне нравится по цвету. Ой, и лисички. Это кто? Это не дятел, да? Это кто-то другой. И бурундучки, и даже зайчик с шарфиком имеется. Хорошо. И кабаны у нас, мама дорогая, и перелетные птицы. Так, мені оце подобається і оце. Вот похоже на пробку.
Опять утки-гуси летят в теплые края. Оцей теж колір гарний. Тут у нас даже прямо сугробы есть. И лисичка мило спит. Моя ж ты красота. Прям как моя собака спит. Так, синички. Що ще? Ось ще. Ну, прямо всі лісові жителі позбиралися. Цікаво. Так, колір я вам цей показала. І ось ще в нас такое кора дерева. И тут у нас вот такой мишка спит. И опять лисичка и зайчики. А тут что? А тут ничего. Вот это вырезать можно. Так, показала. Це лісові історії, і до них є в нас що? До них є 15 на 15 набор. Так само. Ой, 15 на 15 кажу, це ж 20 на 20. Заклеено все очень хорошо. Вот этот листик очень симпатичный. Ой, а это еще более симпатично. Видно тут? Так. Карточки. Вот это тоже очень атмосферно. Угу. Вот это было уже на том, на 15 на 15. И малесенькие карточки. Вот это красиво. У меня когда-то были брюки с вот таким принтом на ткани. В Херсоне лежат. Так, мишка. Опять кора с жителями других размеров. Вот это тоже симпатично. И птички полетели. Снег уже, да, и лиса прямо о них мечтает. Поймать бы их себе на ужин. Ось так. Так, я вас толкаю, я спішу. Далі. Далі дивлюся це, бо до мене тільки дійшло. Дівчатам набір паперу, я так думаю, що нам усім прийде однаковий. Бо це три нові колекції. А буде в нас ще будуть ефемерабуки. І ось там, мабуть, буде різне щось. Ну, давайте я подивлюсь, бо мені дуже цікаво оцей той шоп, потому что он винтажный, и когда я делаю свои магические книги, то про вот это тоже я думаю. Так что давайте посмотрим. Вот.
Куклы у нас тут такие, как из каких-то волшебных. Все можно вырезать, размеры смотрю подходящие. Что у нас тут с цветом? Угу. Фоновым. Раз. Теперь тут у нас вот так вот. Барабан. Подарки. Магічна кулька и яйца Фаберже. Обязательно. Куда без Фаберже? Никуда. Самолеты. Вот это очень красиво, только вот это вырезать, наверное, задолбаешься. И вот такой вот фоновый. Дуже-дуже чіткі усі лінії. Навіть у мене такий трохи дисонанс такий виникає. Ну, рассматриваю с вами, зависаю, пытаюсь поймать идею, которая летит где-то рядом. Вот это вот очень многие дети не любят клоунов. Вот они вроде бы веселые, но как-то, да, что-то страшное в них есть. Но це на мій погляд. Так, у нас тут вот красиво как. І тут у нас домик і щелкунчик. Ну, оці подарунки, вони такі красиві. Просто сам подарунок вже красивий. <laughs> Ще розгортати його. І там, може, ще щось більш цікаве. Так. Опять этот клоун страшный. Я его боюсь. Вот. Мишка как-то совершенно не, вот у меня не ассоциируется, не соединяется с этими игрушками почему-то. І тут у нас ось такі фони. І ще марочки, лошадка і ось такий подарунковий фон. Так, симпатично. Так, цей набір залишу без огляду. Я думаю, що тут буде щось максимально десь, ну, як класичний такий варіант. І що у нас тут? Тут теж должно бути красиво і вінтажно. Давайте подивимось, що у нас тут є ще. Делюкс папір. Такой красивий, золотой. На цьому боці нічого нема. О, два однакових листочка мені поклали. Так, заглядываю на ходу. Все, начебто все. І що? І тепер в мене ще є Раз, два, три, чотири. Ефемера Бук. Ми їх подивимось зараз. Набори зимові, оці нові. Цей беж, лісові історії також. З тегами, з карточками. І де той вінтажний? Ось він. Ось такі вони. Ну, кольори мені дуже подобаються. Тут прямо так и хочется набрызгать белых капель и каких-то стразов. Все тут должно блестеть. То есть как раз как такую тяжелую работу многослойную делать будет красиво очень. Вот. Вот. Далі. Далі в нас набори 30 на 30. Знов той самий бежевий. Той шоп. Я з нього почну. Він мені подобається. Ну, ви вже зрозуміли, так? Лісові, тут що? У нас тут лісові історії, два їх різних. З малюнками, з карточками. І що? І з карточками, і просто такі прям красиві малюнки. Є. А що у нас тут? Давайте посмотрим. А, тут 12 листочків. І тут 12. А, тут 8. Я ж чувствую, що товщина різна цих наборів. Так, ще один бежевий. 12 листочків. Тут, бачите, листи з паттернами. Красиві. Це теж таке, воно таке затишне, про все в снігу, а в тебе вдома тепло, чайок з печеньками, все як надо. Ну і той шоп. Скільки в мене тут? В мене тут 12 листочків. Ну, красивий. Вже 100 раз повторила. Так, значить, вот. І у мене 4 ефемерабука. Ось це не моя кольорова гама. На жаль. Ну, щось я. Може, якщо б були інші відтінки, може. А так не скажу, що прям от. Можна, звісно ж, можна працювати з такими наборами. Це цікаво. Тут містика, тут про Снежную королеву какую-то вспоминається. Але я за цей набір, якщо буду братися, то в останню чергу. Наліпки. Такое все замороженное. Вот это мне нравится. Намек на секреты. Угу. Красиво, красиво, просто трохи відтінки не мої. Атмосферненько очень. Яка дівчина гарна. Вот так раз, и тут какой-то портал куда-то, в какое-то волшебное место.
І сніговички миленькі. І ось такі кристали в мене є. Правда, у меня зеленые и какие-то серые. Придется еще белые покупать. Китайцы меня уже ждут. Думаю, что я так мало сделала у них замовлень. Зробила. Текс. Ось такі дві фонові наліпки. Оце з минулого релізу мені нагадує. Ця зірочка. Прям такі ледяные розы. Красиво. Ще наліпки. І тут зазвичай дуже-дуже щільний папір для конвертів, для великого конверта. І що у нас тут? І конверт трохи менший. І такий фон. Так, синенький є. Ну, кажу, не в першу чергу це точно. Так, а взагалі-то в нас осінь йде. Після літа <laughs> приходить осінь. І що в нас тут? Я ще не попрацювала із попереднім ефемерабуком, там більш він такий шкільний. Так, хтось прийшов, секундочку. Так, я повернулася, не знаю наскільки. Красиво. Ну, осінь взагалі-то дуже красивий такий пора року. Так, у мене несподівано зготувався обід. Коли готує обід чоловік, то він його десь замовляє, і це замовлення дуже швидко прийшло. Так, продовжуємо. Ну, гарбузики — це завжди цікаво. Грибочки мої, я їх так люблю. Як це красиво. Так, заготовочки на зиму. Симпатично. Але такі, знаєте, ну, трохи пласкі такі композиції, пласкі. Є вони бувають такі прям об'ємні, а тут, Борик, не шуми, дай нам поговорити про бумажки. А ті такі, ці трохи пласкі. Але у них такі, я не знаю, камера передає чи ні, дуже-дуже такі теплі відтінки. Прям вот от них веет каким-то вот солнышком, вот тут начебто холодніше, теплом. Дуже гарно. Так, продовжуємо. Це в нас наліпки. Господи, хто ж этой собаке рот закроет, <laughs> девочки? Вибачайте.
Третій раз ставлю на паузу, бо моя собака щось, мабуть, чує, да, ребра, що нам приїхали на обід. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Прямо и хочется вот тут посидеть и книжку почитать. С чаечком и с вот таким пирожочком. Текс, дуже гарно. Дуже гарно. Светри. Ой, вот это прям вообще такой уют. Красота. Pumpkin Time. До речі, скоро Pumpkin Time, будемо знов пекти гарбузові якісь пироги. Не, кекси не люблю. Боже, как это красиво. Да что ж ты опять гавкаешь? Да что ж такое? Вот видите, не мое это, наверное, обзоры подробные снимать. Тикс. Ну, прям очень, прям очень. Це не осінню, це ще літом пахне. Ось так. Так, наліпки в нас тут фонові три варіанти. Вот. Продовжуємо чайок з корицей. Лисички. Так, тут уже похолодало, да? Уже более поздняя осень. Далі в нас наліпки такі чудові. І що? І конверти. Тут інші карточки, карманчик, не конверт. Тут же ж більш такий щільний папір. Картина на стіну. І ще карман. А то все картки. Такс, дякую. Дуже красиво. Далі в нас що? Hot Cocoa and Holly. Это что, тоже зима, да? Да, зима. Давайте активнее, чтобы вам не надоело смотреть. Уже 17 минут мы разговариваем. Налипочки. Это какой-то зимний домик, который встречает Новый год. Правильно? Правильно. Вот у них даже праздник случился. Мгм. Красиво. І воно все пласке. Ну, це я листівок не бачу з цього, не знаю чому. Я бачу тільки якихось арт-журналів побільше, чи, наприклад, ну, мої буки, але, ну, не тут, не з цього. От чомусь, не знаю чому. Бачиш папір, і з нього там от тільки таке хочу делать. Інше в мене там фантазії, наприклад, нема. Не знаю, чому так. Якось так у мене працює imagination. Как у нас будет воображение українською, не знаю. Хорошие такие мишки. Очень милые. Тикс, продолжаем. Продолжаем. Я все листаю. Вот это бы попробовать как-то. Вот там вкусно, наверное.
Таке теплесеньке, таке дитяче, простеньке. От тут не хочеться якихось робити шарів, але це мені, це мій погляд на цей папір. У когось іншого, наприклад, там, да, у Іни, у Тані взагалі то буде інше сприяття. Так. Боже, сколько печенья, и все едим. И камин. А тут вже синя така гама трошки, трошки інша. І знов таки, воно таким теплом відчувається, бо навіть фони тут, бачите, не білі, а які це? Беж, як його назвати? І воно по-іншому все сприймається. Наліпки, наліпки, наліпки в нас тут дві. Фонові. О, а тут вообще конверт, прям вот такой конверт. І тут у нас теги, надписи і такий конверт теж щільний. Вот. Ну и, собственно, напоследок, на самое вкусное я оставила вот это. Я жду Хэллоуин. Мне хочется чего-то мрачного. Черепух, прям вот таких вот, ну, уже именно явно темных. Поэтому мені цікаво, що тут буде. Хотілося б і паперу такого, але, ну, що дали? Я не знаю, чи є такий папір, чи планується, чи якось я не питаю. Стільки фантазії у дівчат, у дизайнерів, що я хоч би це все встигнути переробити. Бо я все ще думаю про отой бук джинсовий з набором джинсу і мережева. Так він мені подобається. Но у меня просто язык не поворачивается попросить его, потому что, ну, когда это все делать? Так, вороны, фонари. Вот это мне сюда не в тему, но это мне. Вот хочется такого темного. Цього разу багато скелетів, черепух. Квіти, банки, банки. Ой, прям, ну, черепами уже я заемся. Прям по полной. Привиди. І ворони. Знову кристаллы. Вот это мне нравится. Мне нравится вот это сделать бы обложкой какого-то блокнота или чего-то. Но тут вот вороны неплохие. И летучая мышь. Всем это не хочется снимать, ну, терять вот эту вот сторону. Так, тут у нас такі тежики.
Квіти, ну квіти я. Мені тут вони якось і не дуже потрібні. Так, отут багато всього. Оце все повирізати. О, боже, как красиво. Это очень красиво. Ну и что? И вот это нельзя потерять, и вот это нельзя потерять. Так, ви мене вибачайте, я, мабуть, мало емоціоную і ідеї генерую. Але, ну, в общем, ладно, не буду объяснять почему. <laughs> Ну, наверное, эмоции скоро вернутся, я так подозреваю. А так, обзор, так сказать, без эмоций, а просто чистые факты. Вот что есть. Оце гарно. Такое страшненькое. Так, тут у нас що? Тут наліпки такі. Без великих фонових. А, не, еще мы просто до них не дошли. Так, вот эти черепа мне нравятся, но это как-то надо опять. И опять кристаллы. Говорю, надо опять идти в Китай и что-нибудь там покупать. Кристальное. Вороны и надписи. Угу. Так, нет слов. Вот это очень красиво. А тут что у нас? Ну, тут вот это неплохое. Может быть, стоит вот этими вот вырезками пожертвовать ради этого листа. А тут у нас що? А цей взагалі просто гарний. И вот это можно не страшно. Прям класс. Вот это класс. Так, що в нас тут? Тут у нас таке все сіре, ну, звичайно ж. И ворона летит, розы темные, фиолетовые, кресты есть. И кошки даже имеются. Коты такие большие, зачем они такие здоровые? Хотя, а как же маленькими быть? Не дуже багато гарбузиків цього разу, ну нічого. Простір для фантазії. І ось такий карманчик. Так, ось такий огляд, без особливих там емоцій, щоб чисті факти були. Робіть свої висновки, що вам подобається, може вам чогось захотілося. Ефемерабуки бачите, це бачите, лісові історії, беж не відкривала. Так, паперу багато. Працювати і працювати, головне знайти що? Час, натхнення є, а час і сили. Так, вот это я не попрятала. 20 на 20 наборчик ми цей подивилися. 15 на 15.
Той шоп у мене тут і два у мене, господи, как это называется, это журнала этих. Вылетело слово из головы. Ось такий в мене огляд, без коментарів, без ідей. Але щось там в голове у меня уже закопошилось. Я надеюсь, оно как-то выстрелит и увидим, что из этого получится. Ось такий огляд. Дякую, що були зі мною. І Інна, Таня, сподіваюся, що ви щось через камеру побачили таке, чого не бачите, коли передивляєтесь цей папір уживу. Ну все, до наступних зустрічей.